Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Volvo V п'ятдесят, автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску, красивий чорний колір. Б-, приїхав автомобіль до нас з Європи під заказ особисто. Є в нас позаду парктроніки, фаркоп для комфорту та практичності автомобіля сімнадцятого радіусу, оригінальні диски дуже класно виглядають. Покажу вам по салону. Салон у нас комплектації дуже класний. Чорна шкіра, стан пасажирського сидіння так само без нарікань. Рычаг перемикання передач у нас шестиступка, ручник працюючий, все як положено. Клімат-контроль двохзонний також працює, навігація є штатна, по двигуну ніяких питань немає, помилок ніяких взагалі. Двигун робить тихо, без ніяких нарікань. Стан руля також без ніяких зауважень, дверної карти так само в дуже класному стані. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон. Для задніх пасажирів саме те, що потрібно. З карта дверей так само. Завдяки тому, що це універсал, у нас також зустрічає дуже великий об'єм багажника. Автомобіль дуже практичний, комфортний та саме головне, що найбезпечніший у світі, бо це Volvo. Будемо вас зустрічати на огляд автомобіля в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв. Придбати можна у кредит, лізинг, Trade-In, за готівку, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.